Привіт! Запрошую тебе погрузитись в афірмації впевненості та внутрішньої сили. Ляж або сядь зручно. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Подумки повторюй кожну афірмацію за мною або просто слухай. Я вірю у свої можливості. Усе, що мені потрібно для успіху, вже є всередині мене. Я можу впоратися з будь-яким викликом. Я маю право діяти, творити, змінювати. Мій потенціал безмежний. Я сильна, навіть коли сумніваюся. Я стою твердо на своїй землі. Моя внутрішня сила спокійна, але потужна. Я не боюся бути собою. Я вибираю сміливість, а не страх. Я гідна всього найкращого. Я заслуговую на любов, успіх і повагу. Моє досить – це вже достатньо. Я поважаю свій шлях і свій темп.
Я довіряю собі і своїм рішенням. Я створюю своє життя з любов'ю і впевненістю. Кожен день – це нова можливість проявити себе. Я рухаюся вперед із ясністю та силою. Я творець свого шляху. Я можу все, що справді відчуваю серцем. Прослуховуй ці афірмації щодня. Повільно відкрий очі і неси свою впевненість у цей світ.